На цьому у мене все. Готовий відповісти на запитання, якщо такі є.
Дуже дякуємо. В кого є питаннячко? Будь ласка, повернуть на слайди там, де рекомендації.
Е, на рівні громадян.
Для держави, то яке там, де більше.
Ага, ага.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> кого саме, які саме установи, так би мовити, можна залучати, не можна, а потрібно залучати для того, щоб оцей підхід, в тому числі, який ви запропонували, ці рекомендації, були такі почуті і в перспективі впроваджені. Тобто на кого орієнтовані ці рекомендації, хто має їх впроваджувати? Тому що держава в нас таке, ну, це досить загальне поняття, а які конкретно можливі установи, люди, тобто хто має це почути?
Ну, в цілому, я думаю, якщо, ну, враховуючи наявну ситуацію, це, я думаю, не буде пріоритетним, але все одно якесь, е, напевно, керівництво в кожній громаді може саме створювати ці умови якісь хоча б для сортування, так? І в цілому люди, які несуть відповідальність саме за цю сферу в державі, то я думаю, вони мають якось е, цікавитися, хоча б, е, ну, спілкуватися з тими підприємцями, які цим займаються, щоб укласти з ними якісь угоди, і щоб держава забезпечувала ті підприємства, і у них перероблювала сміття, а не користувалася сміттєзвалищами, які начебто заборонені, але ми ними користуємося.
Угу, дякуємо. Іра, ваше питання є, будь ласка.
А, в мене не запитання, а більше також коментар. А в моєму населеному пункті, не, не пам'ятаю, е, який період тому, встановили біля звичайних мусорних баків, встановили такі великі для пластика. Тому що, ну, це центр, е, всі гуляють, там бутилки, всяке таке. І я думала, о, як чудово, що ми хоча б сортуємо пластик, той, що найбільше використовується і так далі. І тут я йшла з подругою, в якої тато працює, скажімо так, в державній службі, ну, на, на, і, е, саме в такій місцевій, скажімо так. І вона викидає в ту таку велику, як я думала, для пластика, викидає якусь іншу бумажку. Я ж кажу, ну це ж для пластика, він же тоді буде сортувати, е, йти на сортування. Вона каже, сказати тобі чесно, тоді, каже, воно скидається все в одну кучу. Тобто потрібно, аби влада, і місцева, і наша <laughs> загальна влада займалася цим насправді якісно, а не просто робила це для виду. Тобто, коли навіть ми стаємо ніби більш такі усвідомлені, а насправді воно все тоді змішується в одну кучу і, і все.
І ось звідси на смітник, так, на жаль.
Так, насправді хочу додати, що проблема ресайклінгу – це не лише проблема в свідомості людей стосовно е, саме сортування сміття, а взагалі налагодження всі, всього ланцюгу е, переробки, так, тобто це і е, автівки, які збирають саме відповідні види сміття, так, можуть його транспортувати, це відповідні е, склади, так, на яких е, це сміття збирається там і далі е, сортується. І це, відповідно, і самі заводи, і різні е, заклади, в яких е, далі переробка йде. Тобто це насправді такий досить е, довгий ланцюжок, так, комплексного підходу до цього, і який, відповідно, потрібно модернізувати на всіх рівнях, і починаючи від рівня кожного із нас, і закінчуючи рівнем державного управління і приватного сектору, так, який буде реалізовувати конкретно ці вже ці напрямки.
Так, дякуємо.
Ну, це <laughs> висловила свою думку стосовно цього, так.
Є ще коментарі, запитання? Тоді дуже дякуємо, Ваня, вам за доповідь. Підсумовуючи сьогоднішні, в принципі, всі заходи, ми чітко розуміємо, що існує велика кількість проблем, починаючи від того, наскільки непоінформованими залишаються споживачі з приводу саме надмірного споживання. Тобто ми навіть подекуди не задумаємо, не задумаємося, купуючи якусь річ, якусь чергову річ по акції і тому подібне, чи буде вона надалі використовуватися нами, чи буде вона в принципі використовуватися, чи буде вона часто використовуватися, і яким чином ми викинемо, як швидко, і скільки ми витратимо на це коштів і так далі. Тому існує величезна кількість проблем, пов'язаних якраз з надмірним споживанням і його напрямком, починаючи від рядового споживача і завершуючи безпосередньо проблемами на рівні держави, з нагромадження сміття, з наявності величезної кількості сміттєзвалищ. Це проблема не тільки України, а це проблема світового масштабу. Просто десь в певних країнах трішки ретельніше вирішується це питання, десь взагалі не вирішується, але проблема сміття, надмірного споживання, вона залишається сталою. Відповідно, ми не закриваємо цю тематику, ми ставимо собі знак питання і три крапки, і над нею можна продовжувати працювати, і потрібно працювати над вирішенням хоча б якихось п'ятдесят відсотків, починаючи навіть з себе, переосмислення певним чином своєї споживацької поведінки.